Е, і тому навіть е, старались, щоб ці обручки були подібні, так, чоловіка і жінки. Не переживайте, в кого вони зараз різні, бо є така мода, деколи всі різні, але старались, щоб показати цю єдність, так. Е, принаймні, принаймні, щоб подібні були якісь вони такі. Але, але однаковість точно є у всіх вас, в кого би які не були обручки, вони у вас всіх круглі і надіваються на палець, так що будьте спокійні. <laughs> Значить, е, в чому особливість? Вони не перерва, не перервані, так? Не, не, ця любов не переривається ніколи. Вона завжди має бути.
Ви зразу очі розвіяли той міф, що потрібно вибирати обручки рівненькі, гладенькі, щоб життя було гладеньке в подружжі. Є такий забобон, і ви щойно його розвіяли, що не обов'язково, щоб ті обручки були ідеально однакові, так, гладенькі. Головне, щоб вони були свідомо вдягнені один другому.
Так, бо знову це розуміння народжується. Чому навіть е, е, був такий момент в історії, десь так, знов в контексті таїнства вінчання, коли е, брали обручки з двох металів, наприклад, золото і срібло, або метал срібло, метал золото, аби показати, що, е, що вінчаються чоловік і жінка, двоє різні стають одним тілом.
Mm.
Але знову ж таки, це навіть було такою якоюсь частинкою церковного звичаю, але воно міняється, так? І це показує нам цю свободу. Коли ти розумієш фундамент, що найцінніше, фундамент є мій союз або вінчаний союз мене і моєї дружини в Ісусі, так, укладений в Ісусі разом з Богом, так, як третьою стороною Бог, то, то тоді вже починаєш легше розуміти, що це не є так кардинально важливо, так, навіть якщо там дружина обручка з камінчиками, а в мене ні, я не хотів з камінчиками. І це. А вона і захотілася. Але попри це, але це то, коли я сварюсь з нею, то зовсім не означає, що то через камінчики е, в її обручці, але то через камінчики в наших серцях. Е, тому е, якби це є ці глибші відповіді, так? Е, тому насправді церква цього і не приховує, так, що ці обряди, е, вони додавались як підкреслення, тільки підкреслення символічне чогось, що відбувається в духовному світі. Так? Е, і, і навіть якщо чогось немає, так, нема обручок. Може така бути ситуація ж, так, е, в якихось епізодах життя людини, але вони хочуть повінчатися. Думаю, що такі кардинальні ситуації були в історії церкви, ну то е, можна і без цього, так.